Комсомольський селищний палац культури цього дня вщент заповнений, адже сьогодні вітають працівників Зміївської ТЕС, однієї з п'яти найпотужніших українських теплових електростанцій. Тому цей день особливий для всього селища, бо майже всі його мешканці або колись працювали, або ж зараз працюють на цьому підприємстві. Першим зі словами вдячності за професіоналізм та відданість справі у такий скрутний час звернувся до колег директор Зміївської ТЕС Ігор Бабенко.
Хочу поблагодарить сердечно весь коллектив Змиевской ТЭС в том, что со всех ситуаций, которые преподносит нам судьба, они выходят с достоинством, с профессионализмом, без всяких лишних потерь и э, ну, выходят достойно. Поэтому я хочу вас поздравить всех с праздником Днем энергетика, пожелать вам счастья, здоровья, удачи, чтобы тепло в вашем доме было всегда и улыбки ваших детей э, не сходили с их уст, потому что они радовались, что они живут в таком поселке, который приносит всем тепло и счастье. С праздником вас!
Цього дня подарунками, грамотами та почесними відзнаками нагородили найбільш активних працівників даної установи. Людей, які протягом багатьох років щоденно приходять на роботу, аби в наших з вами домівках було світло і тепло. І саме їх професіоналізм дозволяє всім нам відносно спокійно переживати ці скрутні часи.
Мастер цеха теплоснабжения и подземных коммуникаций Рубанчук Владимир Васильевич. Отличник публичного акционерного общества «Центрэнерго» награждается
Заместитель директора по капитальным инвестициям Полий Геннадий Васильевич.
машинист бульдозера топливно-транспортного цеха Солдатенко Владимир Александрович.
Сьогодні на їх плечі покладена чимала відповідальність, і вони, не дивлячись ні на які труднощі, сумлінно виконують поставлені перед ними цілі. І тому заслуговують неабиякої поваги, адже працівники енергетичної галузі – це люди, від ефективної роботи яких залежить рівень економічного розвитку та процвітання нашої держави.